Всім привіт, друзі! З вами я, Михайло, і ласкаво просимо знову до нового відео. Е, наперед дуже вдячний, що ви підписались, лайкнули, дякую. Е, сьогоднішнє відео, в принципі, позитивне, тому що, знаєте, все негативне, що робиться з нашими ворогами, для нас це позитивне. А в відео я би хотів розказати коротко про це, як Фінляндія, в принципі, продовжує дрючити Росію. Тобто, коротко, за останніми повідомленнями агентства ес те те, влада Фінляндії розглядає можливість конфіскувати стадіон у Гельсінкі, який належить друзям президента Росії Володимира Путіна. Тобто, бути другом Володимира Путіна означає бути ізгоєм, виходить. Це, це бізнесмени Аркадій Борис Ре... Ретенберги разом з Геннадієм якимось там, які перебувають у санкційних списках Євросоюзу, і після прийняття нового пакету санкцій вони отримали шанс продати цей стадіон, який зараз заморожений. Перше, що я хочу сказати, що, бачите, все-таки для тих, хто говорить, що санкції не працюють. Так, санкції працюють, просто потрібно набагато більший час для санкцій, щоб вони почали розгортатись і от впливати на різні отакі штуки. А друге, що би я хотів сказати, що бути другом Путіна зовсім невигідно в даний час. А що означає це з продажу стадіону? Тобто, якщо стадіон не буде проданий, то фінська влада просто конфіскує цей стадіон, забере собі на свої блага, не знаю, будуть там святкувати перемогу над Росією. Але якщо е, вони навіть продадуть, то ті гроші, е, тобто якщо навіть ці бізнесмени продадуть, е, то ці гроші по-любому будуть заморожені. В принципі, і так, і так ці люди не отримають цих грошей до повної поразки Росії. Що хотілося б сказати, що це лише одна з чисельних прикладів, в принципі, як працюють санкції, як вони давлять на цих політиків е- і олігархів е- російських, і яким буде зовсім не солодко. Я думаю, що це ситуація з стадіоном – це лише початок. Також хотів сказати, що сьогодні Фінляндія закрила цей останній е, свій пункт пропуску повністю там на півночі. Закрили через те, що, в принципі, фінська влада бачить ризики, що Росія хоче дестабілізувати ситуацію в Фінляндії, відправляючи туди от нелегалів е, різних на роверах, нелегалів без документів. Тому вирішили зараз на три місяці закрити повністю всі свої пункти пропуску. Ну, в принципі, воно і не дивно межувати з таким сусідом, е, тут треба оберігатися. Ну і хотілося б нагадати, що, в принципі, Росія почала війну з Україною, щоб НАТО захищати себе від НАТО, та, щоб воно ближче до них не пішло. А вийшло зовсім навпаки, от навіть їхні пропагандистські ці персони в Росії ось що говорять.
Финляндия официально стала тридцать первым членом НАТО, а значит, общая граница западного военного блока с Россией сегодня увеличилась более чем в два раза.
Ось так добилися вони свого. Гарно, так продовжувати. Я пару раз був в Фінляндії, це дуже гарна країна і, на жаль, для Карелії, що вона стала частиною Росії. Я впевнений, навіть в самій Карелії багато людей хотіли би вернутися назад в Фінляндію, бо я не знаю, я не знаю, як можна було так засрати, можна сказати, цю частину. От подивіться, як виглядає зараз цей регіон. От якісь бараки незрозумілі. <laughs> І, і я не знаю, як там реально людям жити, в принципі. Я думаю, якби фінам показати оці бараки, вони б не повірили, що так реально буквально пару кілометрів один від одного жити і настільки величезна різниця. Але нічого, росіяни гордяться тим. Ну і от то, що я бачу, наприклад, в них на картинці, в тому сюжеті, це також з Карелії, як, ну, ми, ми говоримо, що от, можливо, їхні діти стануть розумніші, стануть по-іншому це розуміти. Ну, от дивіться, людина, дитина, не знаю, років десять, в такій футболці. Тобто я думаю, що там батьки добре працюють над тим, щоб їхні діти також нічого не зрозуміли і далі всі хором йшли за їхнім вічним президентом. Ось такі хати, ось такі райони, ну не знаю, за то гордимося. І оця от фотка мене теж дуже тригернула. Тобто тут пише, дивіться, рисунок сина. Тобто це якась дитина намалювала от таку картинку, як росіяни, в принципі, атакують так Україну, і отут, бачимо, зривають український прапор. Тобто нам треба бути готовим і розуміти, що ми не будемо мати спокою від Росії. Тобто нам треба пам'ятати, що коли Україна вижене Росію, по-любому треба максимум захищатися, бо ось, ось це от майбутнє буде проростати і також через десять-двадцять років знов захоче помститися, напевно, за своїх, за своїх пап, за своїх папа, які воювали. От уявіть, чи в Фінляндії реально би було, щоб сім'ї запропонували ось таке, як тут на відео в Карелії, що це буквально поруч. Послухаємо.
Трое детей. Нам предложили тоже жилье без туалета, без воды. Я говорю, вы что, совсем что ли? Как я буду без воды с тремя детьми жить? И вообще без всего. Потому что они вообще не выделили ни копейки, вообще ни, ни копеечки не выделили. А сейчас,
А от так, а зачем? Зачем вам вода? Зачем туалет? Все можна на вулиці. <laughs> І от в цій картинці це вся Росія, дивіться, от ідеально підходить. Е, стоїть якийсь обідраний будинок, не знаю, чи то згорівший, чи то він так по-модному в чорне пофарбований, якісь антени за те, щоб ловило президента. І жінка, так, яка ось що говорить.
а сейчас муж у меня ушел на СВО вот позавчера. Потому что безвыходности нет, ни администрация не помогает. Все, он говорит, а что мне здесь делать?
От так. Тобто, оце вся Росія. Давайте ще раз назад.
От, муж ушов на С В О, на, на війну, говорити С В О, на війну вбивати українців, щоб визволяти їх, а самі живуть в такому гетто, їх ніхто і так не слухає, і на вулицю по своїх потребах. Отака Росія в більшості. Ну, що хотів би сказати, що фіни молодці, в принципі, вони розуміють, розуміють, хто біля них існує і що потрібно з тим робити. Надіюся, більшість країн також будуть це розуміти, будуть максимум допомагати Україні, а не як деякі наші сусіди щось вимахуються, як в попередньому моєму відео. Ну а для вас, хто дивився, хотів би дуже подякувати і до нових зустрічей. Па-па!